Якщо штурм, то тільки на конях. Окупанти вчать своїх солдатів воювати верхи, а їхні військкори всерйоз розповідають про величну кінську інтуїцію. Виглядає все це радше як середньовічна постанова, ніж сучасна війна. Чи дійсно коні можуть стати гідною заміною бронетехніки та чому у війні високоточних технологій окупанти знову вимушені сідати на в'ючних тварин? Далі розповім. Російські окупанти оголосили про намір залучати коней для штурму. Раніше в медіа вже фіксували експлуатацію росіянами в'ючних тварин, зокрема жеребців, віслюків та навіть верблюда. Але, схоже, це набуває нових масштабів. За словами російських так званих військкорів, коні зможуть їм неабияк допомогти. Вони вважають, що тварини чутливіші за людей і завдяки цьому зможуть з легкістю обходити магнітні міни. А також стверджують, що коні досить швидко долають складний рельєф Донеччини.
Головне, щоб не було підкови, адже є міни, які реагують саме на метал. Плюс до цього вони прекрасно орієнтуються і бачать в темряві. Вирішальні відрізки простору від наших позицій до окопів ворога кінь здатний подолати швидше, ніж будь-який інший транспорт. Донбаський рельєф дозволяє їй прокладати маршрут прямо, без будь-яких доріг.
Планується, що коней росіяни використовуватимуть для пересування штурмових груп. Один військовий керуватиме твариною, а інший здійснюватиме вогонь.
Загалом, переваг для штурмовиків таким чином створюється чимало. Навчати, щоправда, необхідно не тільки вершників, але й самих коней. Важливо, щоб вони звикли до звуків стрілянини й вибухів, не лякалися їх. Але і це вирішується, сам бачив.
Подібні експерименти росіяни вже проводили у лютому цього року, але тоді коні використовувались лише для перевезення вантажів на передову. Як зазначив The Wall Street Journal, до лютого дві тисячі двадцять другого року коні та віслюки офіційно були закріплені за двома підрозділами російської армії для логістичних завдань у гірській місцевості. п'ятдесят п'ятою мотострілецькою бригадою, де використовували монгольських коней, а також тридцять четвертою окремою мотострілецькою гірською бригадою з карачаївськими конями. Використання тварин для логістики на фронті може виглядати екзотично, але пояснюється високою активністю українських дронів, зазначають у виданні. Через активність наших дронів утворюється сіра зона вздовж лінії фронту, де безпечне пересування техніки неможливе, і росіяни змушені застосовувати коней та віслюків як в'ючний транспорт. Водночас російські війська використовують і інші види транспорту, наприклад, мотоцикли, на яких під час штурму може одночасно перебувати до тридцяти осіб.
Тривалість і масштаб практики використання коней та віслюків окупантами поки невідомі. Але залучення їх до штурму свідчить про виснаження та адаптацію російських військ до нових реалій загарбницької війни в Україні. А що думаєте про коней штурмовиків ви? Діліться в коментарях. Не доїхав на полігон. Бійці ГУР ліквідували підполковника Росгвардії, який очолював спецпідрозділ «Авангард» разом із двома підлеглими окупантами. Спецоперацію провели у глибокому тилу Росії. Як саме вона відбувалась та що відомо про російський спецпідрозділ? Далі розповім. Українська розвідка провела успішну спецоперацію на території Росії. двадцять сьомого вересня поблизу селища Тамбукан у Ставропольському краї, яке розташоване за тисячу кілометрів від України, ліквідували підполковника Росгвардії та ще двох окупантів. У ГУР уточнили, що спецоперацію провели за підтримки руху визволення Кавказу.
Знищено підполковника Росгвардії, який очолював групу ворожого спецпідрозділу «Авангард», а також помічника та водія ватажка рашистів.
Напередодні ліквідації підполковник Росгвардії разом із помічником та водієм прямували на полігон. Їхній автомобіль було знищено, а окупантів ліквідовано. Що відомо про рашистський спецпідрозділ «Авангард»? сімнадцятий окремий спецпідрозділ Росгвардії «Авангард» був створений у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на базі рот спецпризначення п'ятдесят четвертої дивізії внутрішніх військ. Підрозділ складається з чотирьох спеціалізованих груп, дислокується поблизу мінеральних вод у Ставропольському краї, через що його неофіційно називають Єрмолівським загоном, або ж просто Мінводи. «Авангард» виконує широкий спектр завдань, охороняє громадський режим, бере участь у збройних конфліктах, зокрема Чеченській війні, формує та придушує масові заворушення. Підрозділ також забезпечує безпеку важливих державних об'єктів і спеціальних вантажів, охороняє високопоставлених осіб. Крім того, «Авангард» співпрацює з прикордонниками Еф Ес Бе для захисту кордону Росії. Завдяки точним і злагодженим діям українських розвідників ворог втрачає здатність ефективно координувати свої підрозділи. Кожна така спецоперація значно підриває бойовий потенціал окупантів і доводить, що українська армія діє швидко та результативно. А які у вас емоції викликають такі спецоперації ГУР? Діліться в коментарях. Карпати замило снігом та накрило морозом, а Одеса йде під воду через потужну зливу. Синоптики попереджають про справжню негоду на початку жовтня для всієї країни. Природа готує для нас різкий контраст від осінніх злив до зимових пейзажів. Які області негода накриє першими, де метеорологи прогнозують сніг і дощі та чому ця зима обіцяє стати рекордно холодною. Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить.
Атмосферні фронти принесли в Україну похолодання та дощі, а разом із ними сніг і заморозки. У Карпатах температура вже опустилась нижче нуля і випав сніг. На Чорногорі та горі Піп Іван зафіксовано мінус три градуси за Цельсієм та сильний вітер східного напрямку. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Тим часом Одесу серйозно підтопило. У місті за один ранок випала місячна норма опадів. Через потужну зливу вулиці міста перетворились на річки. Автомобілі пливуть у прямому сенсі слова. У кількох районах міста повністю зупинили рух громадського транспорту через озера, у які перетворилася дорога. Передмістя також страждає від негоди. Деякі райони залишились без світла. Синоптики оголосили штормове попередження. Якої погоди чекати на початку жовтня іншим областям України? В останній день вересня більшість регіонів нашої країни накрили дощі, подекуди сильні, з грозами на південному заході. Лише на сході сухо. Вітер східний місцями поривчастий – до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вночі від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вдень від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Карпатах близько нуля градусів за Цельсієм із мокрим снігом. В столиці хмарно з дощем. Температура вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. З початком жовтня похолодання посиляться. У середу вдень температура знизиться до плюс восьми, плюс десяти градусів за Цельсієм. Уночі до плюс п'яти, плюс семи градусів. У південних областях вдень трохи тепліше – до плюс п'ятнадцяти градусів. Опади триватимуть майже по всій країні, подекуди з грозами, а у Карпатах із мокрим снігом. другого жовтня синоптики прогнозують невеликі дощі. У горах знову можливий сніг. На південному сході та у Криму буде сухо, вдень плюс вісім, плюс десять градусів. На лівобережжі тепліше – до плюс шістнадцяти. А вже в п'ятницю третього жовтня опадів нарешті стане менше. Лише на заході місцями очікується мряка чи невеликі дощі. Вночі від плюс чотирьох до плюс шести градусів, удень від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, у Карпатах від мінус трьох вночі до плюс шести вдень. Така погода протримається щонайменше до кінця тижня, тож варто запастися смачною їжею, теплим і водонепроникним одягом та парасольками. Восени ми ще відчуємо теплі подихи бабиного літа, та зима готує зовсім інший сценарій. Вона обіцяє стати рекордно холодною. За прогнозами західних синоптиків із метеорологічної служби ем ка Weather, грудень буде порівняно м'яким із опадами, а вже у січні прийдуть справжні морози та снігові хуртовини.
Найбільше холодів зазнають центральні та східні області України. Завершення зими принесе справжні випробування. У лютому Східна Європа може пережити найнижчі температури через вторгнення арктичного повітря. Саме цей місяць стане найсуворішим і принесе не лише рекордні морози, а й рясні снігопади. А чи готові до повернення морозних і сніжних зим в Україні ви? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.